Офіційно в російському полоні перебуває щонайменше 60 українських медиків. Правозахисники ж припускають, що їх понад 500. Утримання медиків у полоні є грубим порушенням міжнародного гуманітарного права. Цілеспрямований напад на медичний персонал, евакуаційний транспорт, медичні установи, перешкоджання роботі медичного персонала вважаються воєнними злочинами. Медики не є комбатантами. Їх можуть затримувати виключно для лікування і догляду за військовополоненими. Також до них, як і до будь-кого іншого, заборонено застосовувати тортури. Жодних виключень тут немає. Натомість у російському полоні їх катують, принижують і безпідставно порушують проти них кримінальні справи. Росія приховує інформацію про затриманих українських медиків. За час повномасштабної війни з полону повернули лише 78 бойових і цивільних медиків. Росія ж зобов'язана звільнити їх всіх без жодних додаткових умов.